Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати і сестри. Розпочався ще один трудовий тиждень, і православний календар бажає усім прожити його у Божій благодаті та стати добрими учнями Ісуса Христа. А перебуваючи нині у храмі на Божественній літургії, ви зможете долучитися до уривку Євангелія від Марка, в якому Христос говорить про прийдешні гоніння. Спаситель завжди вказував своїм послідовникам на те, що вони обрали складний і найважчий шлях. І так промовляє: «І будуть ненавидіти вас всі за ім'я моє. Хто ж витерпить аж до кінця, той спасеться».
Сьогодні за богослужінням ми урочисто вшановуємо преподобного Єфрема Печерського, єпископа Переяславського, що жив в одинадцятому столітті, преподобного Феодосія Тотемського із шістнадцятого століття. Окрім цього, молитовно поминаємо усіх померлих та постраждалих в годину гонінь за віру Христову. Покаяння є тими сходами, що зіймають нас туди, звідки ми впали. Цей вислів належить видатному подвижнику православної церкви преподобному Єфрему Сирину, єпископу Ніневійському, якого ми нині прославляємо. Народився цей дивовижний святий на початку четвертого століття в одному з месопотамських міст у християнській родині простих землеробів. З юності хлопець вирізнявся запальним та дратівливим характером, скоював необдумані вчинки, а часом навіть сумнівався в промислі Божому, допоки одного разу не отримав від Господа можливість змінитися. Якось Єфрема несправедливо звинуватили у крадіжці овець та кинули до в'язниці. Там уві сні він почув голос, що закликав його до покаяння й виправлення життя, і невдовзі хлопця відпустили. Юнак в покаянні попрямував у гори, де розпочав нове життя, життя відлюдника. У пості та молитві вивчав він святе письмо і, досягнувши високого духовного рівня, зміг наставляти усіх, хто приходив до нього. Згодом Єфрем пройшов школу спілкування із видатними святителями того часу – Яковом Нізібійським і Василієм Великим, які високо цінили духовні таланти Єфрема. Сам же преподобний Єфрем залишив після себе чимало письмових повчань, у яких він навчав християн розкаянню у своїх гріхах.
У такий зимовий гарний день іменинників сердечно вітаємо із Днем Ангела, зокрема Тихона, Володимира, Єлизавети та Варвари. Возлюблені у Христі, хочемо, щоб слова святого Августина Блаженного стали життєвим дороговказом. Дай мені, Боже, силу, щоб змінити те, що я можу змінити, волю, щоб змиритися з тим,